Основні частини клубу або три кроки, як правильно провести клуб. Хочеш почати проводити клуби, проте не знаєш, як краще це зробити? Яку структуру зустрічей обрати? Що буде найбільш актуально і цікаво? Дивися далі. І за хвилину поділимось з тобою найкориснішими лайфхаками. Ми вже коротко знаємо, що таке клуб і для чого він потрібен. Це не просто час для ігор та розваг, але й майданчик для зміцнення дружніх стосунків і роздумів про важливі істини. Як нам провести клуб весело, інтерактивно, сучасно і актуально? Адже наші зустрічі можуть стати першим кроком на шляху до знайомства учасника з Христом. Отож, з чого складається типова клубна зустріч? Перше. Welcome частина. Це момент, де ви їх зустрічаєте привітанням, занурюєте в атмосферу клубу. І важливо створити гарне перше враження. Друге – ігрова частина. Тут відбуваються основні активності. Нагадуємо, важливо, щоб всі активності були об'єднані спільною темою, відповідно до вашого клубу. Ігри – це не тільки звичайні нам мови, хованки, футбол тощо, спільне складання пазлів, настолки, челенджі, які ви бачите у соціальних мережах. Це все можна використовувати. Чим більше різноманітності, тим цікавіше. Використовуйте усі матеріали, які існують. Телевізійні шоу, Pinterest, TikTok, Instagram. Чому б ні? У нашому розумінні гра – це штучно створені умови для того чи іншого досвіду. Тому важливо кожну гру обговорювати та робити висновки. Третє. Виклад істини. Зазвичай ця частина підсумовує увесь клуб. Тут ми доносимо основну тему – істину клубу. Рефлексуємо над активностями, обговорюємо питання, щоб учасники самі доходили до певних висновків. Це має бути завжди по-новому, цікаво та інтерактивно, щоб учасники не могли вас прорахувати. Це важливо. Сподіваюсь, що ти отримав чудову порцію корисної інформації. Продовжуй дивитися, і в наступному відео поговоримо про перевірені формати клубів, які точно зайдуть молоді.